Привіт! Я Станіслав Геранін, а це платформа «Зуб даю». Сьогодні ми розглянемо цікавий клінічний випадок, а також що буває, коли зробити неправильний ендодонтичний доступ. Отже, у двадцять другому році до нас звернувся військовий із запитом на лікування зубів на верхній щелепі у фронтальній ділянці. Як ми з'ясували з безпосереднього огляду, зуби на верхній щелепі, зуб один один і один два, мали певні проблеми із пломбами, і ми виявили абсцес на вестибулярній поверхні. Але це ще не все, тому що абсцес ми спостерігали іще і на піднебінній, на піднебінному боці. Це був дуже неприємний дзвіночок, тому що ми вже очікували побачити щось на рентгені не зовсім гарного формату. І так це, звичайно, ми і виявили. Як ви бачите на рентгені, у нас дуже великий дефект кісткової тканини, а враховуючи те, що абсцес у нас знаходився ще і на піднебінному боці, це означало лише одне – кортикальна пластинка зруйнована і з піднебіння. Після е, ізоляції, після анестезії, е, звичайно, що ми е, забрали ту стару тимчасову пломбу і виявили е, всі попередні втручання, тому що цей пацієнт проходив вже е, якесь лікування і вже були попередні втручання в цей зуб. Таким чином, після того, як ми ізолювали е, цей зуб і забезпечили первинний доступ, тобто прибравши попередню пломбу з піднебінного краю, ми виявили зону, в якій було купа грануляцій, які ви бачите. Але це візуалізація з піднебінного боку з візуалізацією зовнішньої поверхні зубу. Таким чином, у нас візуалізація була неправильною, і повернувши дзеркало по вісі правильного зубу, ми побачили, що насправді тут у нас повністю було закрите гирло кореневого каналу. Так це виглядало при візуалізації, і це дуже часта проблема у лікарів, які намагаються втручатися в най аля простіші кореневі канали у фронтальній ділянці, як на верхній, так і на нижній щелепі. Втрата вісі при препаруванні зони доступу, на жаль, може призводити до катастрофічних наслідків. Отже, це зона правильної вісі, це зона, яка призводить як мінімум до вустьової корональної сходинки і як максимум до ситуації, яка виникла в даному випадку. Отже, коли ми все відпрепарували, Коли ми знайшли правильно вісь кореневого каналу, ми побачили то гирло кореневого каналу, яке було правильним ходом. Але паралельно з цим у нас була іще і перфорація. Перфорація в найнебезпечнішій зоні, ми називаємо її цервікальна або крестальна перфорація. В цій зоні розташовується в нормі зв'язка зубу, і будь-який матеріал при, його, при закритті цієї зони, на жаль, призводить до певних проблем. Отже, немає ідеального матеріалу для цієї зони, тому що при вибору одного чи другого є паралельні проблеми, які потім, як наслідок, можуть виникнути в процесі використання. Далі все просто, ми ізолювали периметр, далі ми очистили кореневий канал, як ви бачите, дуже великий об'єм бруду, негерметична обтурація, залишки гутаперчі, залишки якраз органічних сполук і, звичайно, абсолютно негерметична, негерметичний простір кореневого каналу. Ось так виглядає гутаперча, попри те, що оксид цинку, який е, входить до складу цієї гутаперчі, який має антисептичні властивості, але ж зв'язаний в гутаперчевому штифті, він абсолютно безпорадний, тому не має жодної, жодного впливу. Отже, гутаперча інфікується. Гутаперча – це просто шмат резини в кореневому каналі, і якщо у вас не буде герметизації, це буде просто от така структура в межах брудного каналу. Все очищаємо. Переважну більшість часу тут використовувався у нас ультразвук з великою кількістю гіпохлориту. І так це виглядає вже після первинної очистки кореневого каналу. Ми бачимо зону перфорації, там вже немає грануляції, вона очищена, звичайно, ще додатково і механічно, мікроборами, на так званими лонгнек-борами, для того, щоб забрати весь, всю зону резорбтивних лакун. І ми бачимо зону якраз кореневого каналу, ми бачимо залишки пігментації, це пігменти мікрофлори. Ми на них вплинути можемо ультразвуком, бо звичайний ультразвук, він так само може знімати частково і дентин інфікованої зони. Після цього у нас був період з гідроксидом кальцію, тому що в ці два зуби ми внесли тимчасовий гідроксид кальцію, відправили пацієнта і частково ми відновили ще цервікальну зону. В даному випадку для закриття цервікальної перфорації Був обраний єдиний фактично доречний матеріал, це композитний матеріал, при тому, що я е, мав змогу ретрагувати та ізолювати цю зону для того, щоб відтворити е, поверхню. В цьому матеріалі теж є нюанси. Чому? Тому що композит – це не біосумісний матеріал, до нього не прикріплюються фібробласти, немає реінтеграції зв'язки, тому в даному випадку це однозначно буде рецесія. І ми, це очікувана, очікувані наслідки, які ми, на які ми можемо погодитись. Але в даному випадку дуже багато чого залежало від ізоляції, і тому при адекватній ізоляції у нас створився нормальний периметр закриття для композитної пломби. На другий візит у нас була абсолютно суха поверхня кореневого каналу, і кальцій виконує ще ту роль для того, щоб забрати і змінити пе ха періапікальної зони. Чому? Тому що кисле середовище, на жаль, воно нівелює або значно зменшує ефективність поверхневого шару ем ті ей або біокераміки при безпосередньому контакті з періапікальними тканинами. Отже, обов'язковою умовою є зниження пе ха кислого середовища, і тоді це потенціює ефективність дозрівання ем ті ей. Вкладаємо пошарово ем ті ей як в зуб один два, так і в зуб один один, вологий спонж, і далі відправляємо на дозрівання, і далі відновлюємо зуби, спостерігаємо два з половиною місяці, три місяці у мене була змога зустрічатись, і я періодично, коли зустрічав цього бійця, я мав змогу робити певні знімки. Звичайно, більш яскраво тут би, тут би була картинка на комп'ютерній томографії, але, на жаль, умови не, умови не дозволяли нам це зробити. Як ви бачите, навіть за два з половиною місяці ми тільки змогли поміняти і пломбу. Отже, шість місяців. Які зміни ми очікуємо? Ну, по-перше, це, звичайно, зняття запалення, яке і відбулось. У нас вже немає абсцесу на піднебінному боці, у нас вже немає абсцесу на вестибулярній поверхні, симптоматика абсолютно відсутня. У нас починається загоювання ясен-, ясенної зони, але паралельно ми хочемо очікувати якісь зміни і в кістковій тканині. Отже, ми бачимо фактично відсутність якихось змін на етапі два з половиною та три місяці. На етапі в шість місяців де щось ми можемо спостерігати, якісь просвітлення, але все одно ми знаємо, що загоювання, на жаль, при такому наскрізному дефекті, воно дуже складне, тому що немає строми, немає обмеження, і відсутність кортикальної пластинки навіть з одного боку вже знижує ефективність відновлення і ремоделінгу кісткової тканини. Але в даному випадку ще більш е, так потужна була е, деструкція, і це призводило до е, таких компромісних очікувань. Один рік. Е, і в даному випадку ми вже бачимо значні зміни. Е, попри те, що е, пев, певна зона рентген-прозорості ще існує. Але ми чітко розуміємо, що на етапі в рік, коли у нас є тенденція до візуального загоєння, якщо у нас відсутня симптоматика, як суб'єктивна, так і об'єктивна, у нас є всі шанси очікувати загоєння в подальші строки. Один рік, один рік і три місяці, і далі у мене не було змоги побачити пацієнта певний період часу. Але на періоді в два з половиною роки ми зустрілися і зробили знову ж таки певні знімки. З цього ми починали, ми бачимо величезний дефект, ми бачимо і деструкцію, ми бачимо і зону перфорації. І так виглядає наразі за два з половиною роки періапікальні знімки, абсолютно відсутня симптоматика. І дуже важливо це те, про що ми говоримо на наших майстер-класах, на наших курсах, що лінія періодонту, ця кортикальна пластинка сокету, вона повністю відновлена, і по ній ми бачимо, ми можемо оцінити межі загоєння. Тобто у нас є відновлення і ремоделінг повністю кісткової тканини, зуби асимптоматичні, стабільні і абсолютно функціонують. У нас є загоєння по ясенній зоні. У нас є залишки тих наслідків, які були, точніше, наслідки тих змін, які були присутні на первинній якраз консультації, коли пацієнт звернувся до нас. І, звичайно, що ми тепер очікуємо пацієнта для естетичної реабілітації. Отже, іншими словами, Використання гідравлічного цементу в даному випадку для лікування кореневого каналу при так званій відкритій верхівці, для стимуляції росту і ремоделінгу кісткової тканини, це було правиль-, було правильним вибором. Закриття цервікальної перфорації композитним матеріалом було правильним вибором. Отже, ми розраховуємо на подальшу стабільну роботу цієї конструкції. І я хочу сказати, що протокольність, правильне використання матеріалів, вибір тих матеріалів, які щоденно ми використовуємо в клінічній практиці, гарантує, ну, можливо, не гарантує, але дає змогу сподіватись на кращі результати. Ми завжди маємо думати про наслідки, ми завжди маємо думати те, що ми робимо і чим це ми робимо. Обов'язково залишайтеся з нами. У нас завжди будуть класні клінічні випадки. Навчайтесь і ставайте кращими разом з нами. До зустрічі!